Е, процитую Каху Бендукідзе, мені пощастило бути з ним знайомим, і в мене там навіть там на Фейсбуці я кілька разів на рік там перепощую там нотатки з зустрічі з ним, я модерував зустріч в цьому клубі з ним.
Так. Велика людина, справді. Угу.
А так він казав, владу треба змушувати, якщо не слухаються, треба бити палками. Тому влада, в нас з вами хибне розуміння влади. Ми вважаємо, що влада – це щось таке велике над нами, вони нами керують. Це радянська модель. В Радянському Союзі була рабська психологія, всі люди були ресурсом, економіка була ресурсом для влади, для комуністичної партії. Сьогодні ми з вами незалежній вільній Україні. Для нас державна влада – це інструмент управління нашою країною, нашими спільними статками. Відкриваємо Конституцію, всі надра – це наше, це не влади.
Ну так.
Ліса – це наше, вода – це наше, інфраструктура – це наше. Чому ми вважаємо, що хтось має за це відповідати? Якщо, ви кажете, ми дали мандат. Я постійно виступаю перед великими аудиторіями, там і тисячі людей, і більше. Я задаю три питання. І можемо там задати питання, тобто хтось відповість, хтось не відповість собі, не мені. А, давайте я вам задам питання, провокативне питання.
Будь ласка.
А чи є ви учасником, членом політичної партії, яка представляє інтереси українців в парламенті?
Ні.
Ні. Друге питання. Чи маєте ви досвід спонсорування політичної партії, яка представляє інтереси українців в парламенті?
Ні.
Ні. Тому третє питання, чому вважаєте, що вони представляють ваші інтереси?
Але ж я голосую.
А це не означає, що вони вас представляють. Ви легітимізуєте людей за св-, зі своєю повісткою. Ви не формуєте порядок денний. Ви легітимізуєте те, що хтось інший хоче зробити. В них перед вами жодної відповідальності немає.